Кабінет міністрів України 14 листопада ухвалив рішення про перенесення усіх продажів арештованого майна на електронну платформу «Prozorro. Продажі». Про це у своєму телеграмі повідомила голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума. Вона додала, що відтепер Україна ще й зможе реалізувати арештовані активи за кордоном. Як це працюватиме, обговоримо з Оленою, яка з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, ми вас вітаємо. Розкажіть, будь ласка.
Добрий день.
Вітаємо. Розкажіть, будь ласка, які можливості відкриває власне це прийняте рішення Кабміну щодо реалізації майна саме для України?
Ну, насамперед, я бажаю всім миру і думаю, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися справді те, що ви запитуєте. Зокрема, перше, це те, що раніше АРМА забезпечувала реалізацію арештованих активів, і на сьогоднішній день нові порядки унеможливлять і зупинять усі корупційні механізми та ризики, які можна собі уявити при реалізації активів. Що це означає? Це означає, наприклад, що в 2022 році було проведено всього 15 конкурсів з реалізації арештованих активів на суму близько мільярда гривень. І ми знаємо, і це було предметом розгляду, розслідувань тимчасової слідчої комісії Верховної Ради і так далі, які свідчили про те, що держава недоотримала сотні мільйонів гривень. Чому? Тому що такі конкурси проводилися з порушенням законодавства, закону України про публічні закупівлі і, зокрема, в ручному режимі. Отже, схвалені вчора постанови урядом, це 719 558, вибачте, постанови, врегульовують і унормовують це питання до загальноприйнятих європейських правил. Це означає, що всі електронні торги будуть здійснюватися на площадці Prozorro і, відповідно, будуть відображені на всіх торгових майданчиках, не буде ручного режиму, не буде таких прикладів, що десь хтось з суб'єктів підприємницької діяльності, наприклад, не може знайти відповідне оголошення. Це прозорість, це нульова толерантність до корупції і це можливість більш ефективного надходжень до бюджету від реалізації арештованих активів. Ну, принагідно я хочу сказати, що над цим порядками працювали не одна команда, не тільки працівники АРМА, за що я щиро вдячна, оскільки це був титанічний підхід і титанічна праця, а ще й команда Міністерства економіки, самого ДП «Prozorro», відповідно Міністерства фінансів, юстиції. Я щиро вдячна уряду за такі рішення, оскільки вони під час війни дають можливість не лише реалізовувати арештовані активи, а зокрема те, що хочуть чути наші громадяни, коли буде наступати реальна економічна відповідальність за вчинені кримінальні злочини. Тобто держава отримає дохід від реалізації арештованого майна, а ці кошти ми зможемо реалізувати на придбання, наприклад, військових облігацій, оскільки АРМА є єдиним центральним органом виконавчої влади, яка на сьогодні здійснює. До речі, якщо цікаво, можу зазначити, що лише за останні 3 місяці АРМА забезпечила
Пані Олено, я перепрошую, ми зараз продовжимо розмову. Повідомляється, що зараз в 4 областях, ви бачите на своїх екранах, є повітряна тривога. Це Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області. Є загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу. Тож у разі оголошення повітряної тривоги, як ви бачите, прямуйте в укриття. Про це повідомляють у Telegram-каналі Повітряних сил ЗСУ. Тож, як наші глядачі, просимо вас спуститися у сховища і берегти своє життя. Повертаємося до розмови. З нами на зв'язку Олена Дума, керівниця АРМА, і ми говоримо про можливість реалізації арештованого майна через Prozorro.
Пані Олено, можете проілюструвати конкретніше для наших глядачів, що буде означати це рішення Кабміну на якомусь прикладі?
Так, звичайно. По-перше, порядок встановлює дві можливості. Це реалізація арештованих активів за новими прозорими правилами на території України і революційні зміни, які відбулися вперше в історії нашої держави, які дають право реалізації арештованого активу АРМА за рішенням суду, визнаного в іноземному суді за межами України, тобто за кордоном.
Пані Олено, на завершення останнє питання. Скажіть, будь ласка, скільки у нас такого майна арештовано, на яку суму?
Дякую. Я тоді більш детально розповім. Я думаю, що глядачам це буде цікаво. Загалом треба сказати і потрібно розрізняти, що відкриття реєстру, яке ми забезпечили в серпні цього року, дає нам змогу бачити цифри. І ми повинні з вами розрізняти наступне. Скільки записів є про арештовані активи в Україні. Це на сьогоднішній день реєстр показує уже більше 175 тисяч записів арештованого майна всього за усіма кримінальними провадженнями, які існують. При цьому майже 50 тисяч записів, які передані саме в управління АРМА. Якщо говорити з них, то це є активи, які далі будуть передані в управління або на реалізацію. Загалом потрібно сказати, що на території України такого майна є За категоріями, наприклад, більше 30 тисяч автомобільного транспорту, більше 10 тисяч житлової нерухомості, майже 12 тисяч нежитлової нерухомості, більше 6 тисяч сільськогосподарської техніки, майже 27 повітряних суден, більше 250 одиниць морського та річкового транспорту і далі. При цьому ми вже бачимо майно, яке знаходиться арештовано за кордоном. Це, наприклад, 12 повітряних суден і, звичайно, відома вам яхта Медведчука. І, до речі, це історичний резонансний приклад, який буде перший кейсом, який зможе АРМА реалізувати, оскільки 23 травня 2022 року саме хорватським судом було легалізовано рішення українського суду щодо реалізації яхти. Тому матимемо змогу наповнювати державний бюджет від реалізації.
Чому раніше не можна було її реалізувати і як швидко зараз це можна зробити буде?
Я хочу відмітити системну кропітку роботу не тільки працівників АРМА, але й інших правоохоронних органів. Це дуже важливо у відповіді на ваше запитання, тому що реалізація майна за кордоном стала можливою саме з прийняттям урядом вчорашньої постанови 719 і 558. І, зокрема, Офіс Генерального прокурора зробив надважливі речі, які виписані в нормах Кримінального процесуального кодексу, оскільки в нас є уповноважені органи, які мають право в рамках міжнародно-правової допомоги звертатися до компетентних органів іноземних країн. Зокрема, Офіс Генерального прокурора здійснив всі можливі і потрібні заходи для того, щоб це стало можливим спільно з АРМА, Міністерством юстиції. І, відповідно, ті активи, які знаходяться за кордоном, і ми хочемо їх бачити так само визнаними іноземними судами, це означає, що АРМА спільно з Офісом Генерального прокурора, Міністерством юстиції повинна здійснити звернення до суду, звернення до Міністерства юстиції або вжити всіх заходів, які передбачені підписаними міжнародними договорами між країнами та Україною та тією країною, де знаходиться актив. У випадку яхти Royal Romance, яка належить, ви знаєте, сім'ї Медведчука, всі ці заходи було здійснено, вона знаходиться в одному із портів Хорватії. Ми маємо рішення суду, але є ще ряд юридичних, технічних та інших питань, які необхідно вирішувати для того, щоб ця реалізація відбулася. І саме затверджений порядок визначає прозорі умови для можливості такого здійснення. В першу чергу буде складена конкурсна комісія, яка буде визначати організатора проведення конкурсу, який забезпечить усі необхідні процедури від оголошення конкурсів, фотографії, вибору суб'єкта оціночної діяльності, безпосередньо здійснення самої оцінки такого арештованого активу і далі забезпечення всіх процедур до оголошення і проведення самих конкурсних процедур. При цьому варто зазначити, що було забезпечено ну, міжнародні правила для того, щоб вони відобразилися в цій постанові. Я маю на увазі, наприклад, те, що організатор зможе отримати до 15% винагороди від суми реалізації такого активу. А коли мова йде про реалізацію активу на території України, цей відсоток є на рівні 1% та 4% отримає той майданчик, який забезпечить найвищу ціну для реалізації активу.
Дякуємо за те, що включилися. Я сподіваюся, що гроші від реалізації яхти Медведчука перетворяться на умовні надводні дрони, які будуть нищити уже російський флот. Спасибі вам. Це була Олена Дума, голова агентства з розшуку та менеджменту активів.